Хто наш тренер? Хе, він стратег, а футбол – його пристрасть. В Україні він має повагу, а у світі респект. За плечима трофеї, а попереду перемоги. Певно, тому Реброву довіряє збірна, фанати і ціла країна. Сергій Ребров та VBET Ukraine об'єднані довірою мільйонів.
Всіх вітаємо на нашому ютуб-каналі «Взбірна». Україна вийшла до фіналу плей-офф за право зіграти на Євро дві тисячі двадцять четвертого року. І у цьому відео можемо послухати основні тези головного тренера збірної України Сергія Реброва про перемогу над Боснією та
Good evening, colleagues. So we starting.
Dobry вечір and todos.
Герцеговиною. Перед початком відео нагадаємо, партнер ютуб-каналу «Взбірна» компанія VBET Україна, преміум спонсор збірної України з футболу «Разом сильніші». У закріпленому коментарі ви знайдете посилання на наш телеграм-канал. Там, окрім новини про нашу збірну, ви побачите чимало акцій, бонусів та розваг. Переходьте та підписуйтесь, «Разом сильніші».
Я думаю, що дійсно ми змінили останні п'ятнадцять хвилин, тому що ми очікували, що гра буде дуже складна, і те, що збірна Боснії змінила структуру, вони грали в три центральних захисника, тому ми готувалися до цього, але я думаю, що сьогодні була така важка гра, тому що Боснія дуже гарно захищалась, і було дуже важко взламувати цю лінію оборони. Тому гарно, що ми перемогли, була дуже важка гра, і ми очікували такої гри. I don't think so they defeated themselves.
Я не думаю, що Боснія програла сама собі.
I think our players tried to push more, and we changed a little bit structure.
Наші гравці намагалися тиснути більше. Ми трохи змінили структуру.
Maybe Bosnian team was not ready for this structure.
Можливо, суперник не був готовим до цієї структури. Можливо, в цьому проблема, але я не думаю, що Боснія програла сама собі.
Maybe this is the problem, but I don't think so. It's uh, Bosnia lost this game. I think last fifteen minutes we created chances, the players showed the wish, and we created chances, and we score, and, and we win the game.
В останні п'ятнадцять хвилин ми створювали моменти, а гравці показали своє бажання. Ми забили та перемогли.
I said this uh, for the players before the game. I think uh, I hope that our players and our team will uh, give a little bit happy for our people, at least for several hours, because as you said, last night was three, uh, thirty rockets, and every day rockets is coming.
До гри я казав футболістам, сподіваюся, що вони подарують трішки щастя людям, які зараз в Україні. Минулої ночі Росія атакувала Україну тридцятьма ракетами. Ракетні атаки відбуваються щодня. Наша місія та ціль тут – показати, що ми досі живі, що ми досі б'ємося проти росіян, що нам потрібна допомога Європи.
Of course, our mission and our target here with our players just to show we are still alive, we are still fighting with the Russia, and of course to show that we still need support from Europe. Я думаю, що вони дуже допомогли команді. І так, ви сказали, Володимир Бражко, він взагалі молодий гравець. І сьогодні дійсно він зіграв дуже потужно, також як і Олексій Гуцуляк, який вийшов на заміну, і на заміну. І я вважаю, що уся команда заслуговує сьогодні на перемогу. І зараз я, я, як я кажу, я, е, я ніколи не виділяю когось. Сьогодні дійсно була команда, коли котра заслужила на перемогу. Так, ми дивилися, але зараз дійсно це буде зовсім інша гра. Ми будемо грати в Польщі, де буде дуже багато наших уболівальників. І я впевнений, зараз буде заповнений стадіон, і усі будуть чекати цієї гри. Я згоден, що, по-перше, гравці повинні відновитися. Це дуже важливо зараз. І я впевнений, це буде інша гра і буде інший настрій для наших гравців.
Хто наш тренер? Хе, він стратег, а футбол – його пристрасть. В Україні він має повагу, а у світі респект. За плечима трофеї, а попереду перемоги. Певно, тому Реброву довіряє збірна, фанати і ціла країна. Сергій Ребров та VBET Ukraine об'єднані довірою мільйонів.